Р Г Н – це ручна осколкова граната наступального типу. Її було розроблено як заміну Р Г Д п'ять. Головною модифікацією став новий детонатор У Д З. На відміну від класичного У Р Г З М, він має властивість вибухати при ударі об перешкоди. Але якщо граната потрапляє в сніг або м'який ґрунт і не детонує, спрацьовує таймер і вибух відбувається через три-чотири секунди. Також у запалі передбачений часовий запобіжник, який не дає гранаті вибухнути, якщо вона вдарилась об щось за одну, одну і восьму секунди після кидка. Корпус Р Г Н виготовлений з алюмінієвого сплаву. Загальна маса близько триста десять грамів, що зручно для метання. Її сферична форма з внутрішніми насічками сприяє більш рівномірному розльоту осколків під час вибуху. Радіус ефективного ураження осколками до десяти метрів. Це типово для наступальних гранат, де важлива швидкість ураження в ближньому бою. Побачивши вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один або сто два.